Так, я сьогодні прийшла до Гвіда, і він вже внизу. О, Гвідо! О, che sorridi! Браво, браво! Дона, ми, п- дуже- я дуже сильно переживаю, бо на, і мене на цих днях не було. А сходи, ті мобілі, ті сходи такі, що от їхати треба, ск- scale mobili в Італії називаються, вони поломані, він мусить вверх-вниз ногами сходити. І ота, що зі мною працює, каже, то, що то, що дуже тяжко для нього, нога його болить, він погано ходить. Боже мій милий, я переживаю трохи за нього. Ну, зараз йдемо, подивимося на ногу. Я хочу ногу відкрити, щоб трошки подихала, і хочу подивитися ситуацію, бо ті лікарі, медсестри два рази в тиждень приходять. Гвідо!
Oh,
Buongiorno!
buongiorno signora.
Anna, eccomi qua!
Anna, sì.
Guido, come stai?
Bene, bene.
Bene? Bacino, dai.
E ormai questo vecchio,
Baci, baci tanti, Guido.
questo vecchietto,
Questo vecchietto, sei старенький, каже, accendiamo luce qua. Oh, Guido. Eh, Scale mobili non funzionano? Scala, scala giù.
sì,
Non funziona?
non lo so.
Eh, te sei sceso a piedi. От де вона се заблокувала. Ecco qua, sta nel mezzo. А, от тут вона заблокувалася.
Non importa della
От вона мені розказувала, італійка та, що зі мною працює. Вона тут заблокувалася, і аж син приїжджав, щоб його вниз стягати.
Tanto Badini fanno bene.
Ви собі можете представити, тут висота, яка висока.
Ma è freddo fuori?
Яка тут висота висока. Аж син приїжджав, мама мія. О, а тепер, щоб оті сходи мають прийти вже на днях по- поремонтувати. Com'è, Guido?
È, è freddo fuori?
Eh no, non è freddo.
Ah,
Ma te com'hai sceso giù? Як ти зійшов вниз? Eh, scale bloccati qua, Guido.
ah sì?
Eh, vedi sta nel mezzo. Te, s- te a piedi sei sceso.
Mm. Sì, sì.
Eh.
Ah, io scendo bene, stanco se bene.
Beh, sì?
E fa bene far nuoto.
<laughs> Каже, вниз сходжу добре.
Eh, se no sempre a sedere, a sedere, a sedere, almeno anche con le gambe.
Вверх. Каже, вниз сходжу добре, вверх, е, вверх йду теж добре, добре ходити ногами. Bravo Guido, ti hai già fatto colazione, vero?
Sì.
Oh, bravo, bravo. Ora ti do questo qua. О, вона йому так погано дає, не дає оце. Ще отут лишилося чуть-чуть. Ora ti do, Guido. Anche te da scaldare, ha detto Iliana. Dov'è?
Cosa?
Tè da bere. Cioè...
Eh, lo schiena, tutte così, io
Ah, ora trovo, trovo, trovo. Non ti preoccupare.
a posto.
Anche spremuta, ora ti do, vediamo. Pasticche bisogna dare. От таблеточки, де його всі стоять. Guarda quanti pasticche ce l'hai.
<laughs> Скільки таблеток має?
Nella farmacia.
Сміється. Sì, аптека. Ma cappellino dov'è, Guido? Cappellino non ce l'hai?
Non lo so, non ce l'ho.
Це теж. Anche questo non hai messo, questa qua. Ok. Ho preso macchina, ora mia macchina Guido qui vicino, ora usciamo, ti porto un po' fuori.
Cioè, si fa, fa colazione.
Si fa colazione.
Beh, una bella colazione però, eh.
Sì, senza dolci.
No, no, dolcino ci voglio.
<laughs> Я кажу, що я на машині приїхала і зараз поїдемо. Він каже, поїдемо снідати в бар. І каже, що...
Spenga il televisore se no ce l'ho io qui.
А, каже, виключи телевізор. Каже, поїдемо в бар їсти, гарно-гарно. Тому що зовсім холодний чай був в термосі стояв. Зараз кафе, ми пізніше разом вип'ємо. Я йду йому шапочку і еспремоту. Пізніше будемо виходити. Guido, bevi bello caldo. Piano, piano, piano.
Bel bicchierone.
<laughs> Красивий стакан. О, così ti scaldi, Guido. Troppo caldo?
No, no.
Bello caldo. E poi, poi, poi guardiamo piede. Vado a vedere cappellino sopra.
Sì.
Шапочку йду. Дивитися, бачите, десь я зупинила на такій висоті. Мамма мія. Подивіться, яка висота тут на углі. Мають прийти ремонтувати. Е, така от, вони платять п'ятсот євро. Світло тут лишив, йолки-палки. Вони платять п'ятсот євро в рік. Та як е, асікураціоне, страховка така. Якщо щось поломиться, прийдуть е, задурно ремонтувати. На нулю сьогодні ще скальдаменту не включив. В хаті так собі трошки холодно. Так, включимо двадцять два. Шапочку треба знайти його. Ось так гарно поспав. Треба, щоб ліжко трошки... О, Хе, о, бачиш, він трошки вимазує отут, бо він спить зовсім без трусів. А як ходить в туалет, добре не витирає. Ну, він сам говорить, каже, то старість така. І я його дуже сильно розумію. Руки є, ми на то уваги не звертаємо. Відкриваємо. Ось так всі італійці на ніч. Так само від сонця все закривають тут. Шапочка, еко qua, шапочка.
Кафе вже вийшло, зараз будемо пити. А перше ми спремуту поп'ємо. З чотири аранчі. Знаю, що не можна спремуту, але він зараз таблетки вип'є, бо діабетик. А син йому що, приїжджає і морозиво купляє. Не морозиво, а пирожено. Зранку це ще гірше. А так хоча тут вітаміни є. Це з двох. О, багато вийшло. Е, venuto bene, Guido. Due з двох апельсинів. Так, де більше є? Ну, вже я так одинаково, одинаково. Не дуже багато вийшло. Це для нього трошки більше. Guido, ecco per te. Bene.
Grazie.
Un po' poco, ma non fa niente, Guido. Basta così, vero?
Sì, abbastanza.
Ora, ora si prende caffè. Perché due, due aranci fatto. Свіжо вижатий сік. Це вітаміни. Зараз дві, дві з того і дві такий чайочок теплий. З малини пахне. Пахне малиною і е, ромашкою. Окей. Кафе ось таке. Іллі. Іллі.
E io, addio.
Ой. Угу. Ce l'hai dolore, vero Guido?
Che puntate. Ecco il passato.
Passato ti fa male, mannaggia. Він має такі скоси. Guido, facciamo così. Così. Così.
Aio.
Aspetta, ora si guarda qui. Ось, бачите, два рази приходить медсестра в тиждень. Eh, metti così dritto, Guido, morbido. Ecco così, basta così, morbido, morbido. Що тут видно? Чого тут не видно? Там в дирці оця медичина є така. І що робити?
Ah.
Може, я сьогодні не буду відкривати, бо вони вчора поставили. Не треба відкривати. Завтра я відкрию, подивлюся, най воно ще свій ефект дає.
Ai, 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 ai.
Нехай дає свій ефект. Е, ti fa male, Guido?
Eh sì, mi fa male, sì.
Угу. Lasciamo, лишу так, я не буду я відкривати. Оце зелене не треба відкривати, нехай до завтра воно ще реагує. Воно реагує кілька днів. Окей. Vai, stai così, Guido, un pochino. Ah, volevo vedere se gonfio il piede. Не, ні, не, не є. Не є на, м, опухлі в нього ноги. Опухлі не є. Окей. Не є, не є опухлі. Окей, окей, Guido. Va bene, va bene, va bene. Va bene, Guido. <laughs> Più o meno bene, situazione buona, Guido.
Meno male, via.
Stai pochino aperto così, пізніше будемо виходити.
Sì.
Купила я кілька днів горіхи, сказала італійці, давай кожен день йому горіхи. Навіть ще не відкрила. Це мене нервує. Вона така сильно розумна, і ще йому навіть горіхів не давала. Guido, tieni. Prendi di più. Чотири в день має їсти. No, di più, di più, ancora un bel pugno. Di più. Quattro noci, Guido. Sei pezzi deve essere.
Eccoli chi sono.
Sei.
Sì, sì.
C'è sei? Vai. O così. Горіхи номер один. І це теж треба купити. Не купила вона. Ще на один раз є. Треба купити зараз. Тут треба добре закрити. Це є е, фару, фару не смачні. Це на кафе я приготувала. Тут приїхали, тут найближче. І е, ну що, Гвідо не ходить добре, його болять.
Madonna buona.
Vai, uno, due, tre. Piano piano, Guido, così.
Eh,
Ti aiuto.
eh, lo so che piano piano, ma fa male tutto, piedi, tutto mi fa male.
Hop, bene. Non camminare subito, fermati, così, fermo. Bene. Кажу, щоб він зразу не йшов, а зупинився на одну хвилину. Attento, chiudi. Mannaggia, chiudi, ecco qua, bene. Andiamo qua, chiuso, chiuso.
Dove
Sì, Guido, prendi sotto braccio, ecco così, sotto braccio. Sì, così, sotto braccio.
Guarda, guarda quanti piccioni.
<laughs> Один пенсіонер теж сів і читає.
Ehi, quello ce l'ho.
Дрібки дають.
Guarda qua, due, quattro.
Qui pochino, guarda qui, кусочок отакий хочу, щоб він прийшов.
No, no, non ce la faccio io.
Не хоче йти.
Non ce la faccio.
Ma se tu non cammini è peggio, Guido. Ti devi camminare.
Eh lo so, eh lo so, ma io francamente
Vai, tira forte. Ecco qua. Не хоче.
se me la sento, me la sento. Guarda come sono ridotto.
Vai. Bene. Капучино таке зробили ледве тепле. На другий раз я скажу, тому що неможливо. На вулиці холодно, хочеться тепло. Дехто робить таке добре горяче, тут ледве тепле було. На другий раз треба говорити все. Vai. Si va, Guido. Pronto?
Sì.
Pronto.
Pronto, pronto, questo brontolone è pronto.
Pronto. <laughs> Come stai? Bene?
Sì, sì, bene, bene.
Tutto sommato va bene.
Perché vado a
Che ore sono? Яка година, його питаюся?
mezzogiorno.
Mezzogiorno, дванадцята година. Мгм. Eh sì. Треба мені воду ставити. На обід.
Il mio sono l'otto e venti.
М? Come?
L'otto e venti c'ho io.
А, в ньому годинник стоїть.
Quando viene Marco lo metto a posto.
Sì, sì. Bene. Макарончик, вода накрите, щоб не парувало. Тут чайочок теплий, я йому вже приготувала. Come stai, Guido? Bene?
Bene, bene.
Ecco qua. Piedi riposano.
Bene, bene.
Bene, bene, bravo.
Come un pascià.
Ora ti do da bere, Guido.
Sì, un pochino.
Pochino. Caldo, caldo. Солодке зі стевією. Аж парує. Така стевія. Таку саму, як я вдома вживаю. Prego, Guido, bella bevanda calda e dolce.
Grazie.
Ah.
Buona, buona.
Buona, buona. Смачна, смачна. Ось це такі тапочки, вони з двох сторін відкриваються, вони дуже легесенькі, дуже м'ягесенькі. І це йому дали задурно, виписали лікарі такі тапочки для хати. Вони дуже легесенькі, вони легесенькі і м'ягесенькі. Його не стискають. А зараз отак для циркуляції, щоб Ноги треба підняти догори. Отак, ось так. Ось тут вже все, вже, вже. Ой, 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 si staccato. Guido, si rotti occhiali, come si può fare? Це мої були улюблені. Це читати отакі зблизька.
Non c'è un po' vedere?
Гвідо хоче подивитися. Guarda qui, Guido. Che si può fare? Aiutami, поможи мені ти. Ой!
No, qui non c'è niente da fare.
Не годен нічого зробити. Ой, ой! Ой, Guido, eh, sapevo che non c'è niente da fare. Si è rotto tutto. Si può aggiustare?
Eh, bisogna fare l'orefice che ci porti un chiodo qui.
Occhiali costano quindici euro, п'ятнадцять євро такі.
Sì,
Один з половиною, я читаю. Один з половиною. О, questo da leggere, giornale, Guido. Uno più, uno più. Ой. Ma con uno si può indossare con uno così, eh?
no, eh, quando si guastano
No? Ой! Ой. Ah, peccato.
usa, usa e getta.
Usa e getta, peccato. Мені подобався цей розовий, цей оранжевий колір такий. І, і форма така була непогана. Ну, що зробити? Що зробити? Що тут написано?
Eh, quando succede è un casino.
От. Що тут написано? Два.
Povero Guido come sono ridotto.
Два. О, тут плюс два у мене вже є. О, я вже все, зір постарів, плюс два. Я думала один з половиною.
Aio,
О, плюс два. Треба нові купляти. Та є в мене всякі такі різні, вони некрасиві.
aio,
Ой, Гвідо теж болить його нога, стригає, так стригає. Так якби голками йому пхало. Бачите, не рухається, нічого не робить, а такі, так якби голки в, в той, в пальці. Ну, це зв'язано з діабетом. Е, сі. Вода кипить. Я з гречки не даю, тому що гречка з рибою буде недобре. Я даю нормальний макарон. Ось такі пенни в нас називають, ручки такі. Пенне. Пенна — це ручка. Ось так вистачить. На око я завжди. Зараз.
aio,
Гвідо болить нога.
aio.
Ой-ой-ой-ой-ой, Гвідо, dove ti fa male? Qui?
Il piede, tutto, ai, sì, tutto il piede mi fa male.
Tu questo. Такі має. Такі.
Lasci, lasci, tanto non si può fare niente.
Ага. Ora ti passa, Guido, Madonna.
E ora mi passa, mi passa.
Dolore. Йому так, якби, знаєте, такі е, голками, якби колов такі.
Aio.
Такі він десь колись має. Колись такого не було кілька місяців назад. Ну, що зробити, діабетик.
Тонно, бачите, це сама така м'якоть. Тонно багато не давала, просто так, щоб смак поміняти. Це гарно треба. Ось. Тут кипить чи не кипить? М. Газ треба підбавити. Окей. Макарон треба дванадцять хвилин, а для нього треба п'ятнадцять хвилин, трошки довше. Думала, що чеснику нема, чесник от, ось де стоїть чесник. Бачите? Він вже починає рости. У нас так три часники продається і таких, це окрема упаковка, бачите? А це я відкрию цей, бо цей починає рости.
Io, io.
Ой-ой-ой, болить його нога. Guido, guarda chi è. Che è successo qui? Що сталося?
Mi si sono accoppiati.
<laughs>
Ma guarda.
Che, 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 che cos'è? Come si può mangiare? Чи, мож...
Sì, sì, diamine.
Чи можна їсти, питаюся.
E aglio.
Aglio comincia a crescere perché sente caldo. Caldo, umido e comincia a crescere.
Sì.
O si mette nel terra. В землю можна запхати. No, no, si mangia, si mangia, Guido.
Si mangia, si mangia, è buono.
Si mangia, будемо їсти. Нема куди в землю пхати, хоча могло б, можна було б і запхати. Навіть і мені. Але що, я не можу свою землю пхати між вазонки, тому що я вазонки поливаю такою водою, спеціально, для, щоб хімічною водою, щоб вазонки росли. Не можу я таке запихати і таке робити. Ну нічого. Хотіла дати ось така, е, така травичка, вона разом, е, вона до помідорів, вона дуже добра. Я не пам'ятаю, як вона називається. Come si chiama, Guido? Mm, profumo buono. Assaggi, annusa, Guido. Dimmi come si chiama questo qua. Erba, erba.
Prezzemolo.
Secca. No, prezzemolo, петрушка ні.
Non lo so.
Timo, Guido?
Non lo so.
Non lo sai? Ma profuma, questo con pomodoro. No? Mm, profumo buono, Timo. Хто живе в Італії, поможіть мені, м, скажіть мені, як вона називається. Бачите, ось так ми в кухні додаємо так чуть-чуть. Оп, вистачить. Запах такий гарненький. Можна навіть ще чуть-чуть дати. Чуть-чуть. Ecco qua. Італійці дуже такі ерби вживають, тоді гарний смак, такий специфічний буде. Дуже смачний. Тімо, тімо. Зараз я не пам'ятаю, я знаю, тільки не можу, не, не, при, не приходить мені в голову. Не приходить мені в голову, треба закрити. Добре, добре.
Bene. Sì, metti il piede indietro così. Bene. Mhm. Vai. Oi, guarda qui. <laughs> Guido, che si è rotto. Aggiusti tu. Stringi bene. Стягни більше. О, такі, бачите, безрозмірні, на всі розміра. Bene. Quasi pronto, Guido, aspetta un attimo, ancora manca pochino, він вже хоче сідати їсти.
Oi, oi, oi.
Caldo qui, Guido?
Sì, caldo qui si sta.
Posso levare un pochino capellino che testa deve riposare pochino? Guarda che capelli belli в перукарні він був минулого тижня. Італійці отак завжди пробують макарон, бачите, чи він Гвідові треба на, на десять хвилин довше варити. М. Для мене вже добрий, для нього я не знаю. Гвідо, assaggiamo? Vediamo.
No, va cotta un altro pochino.
Ancora no. Va cotta ancora, каже, що варити треба. Я аль денте люблю. А йому треба м'який-м'який, щоб був. Ecco qua, піднімемо газ. Altri cinque minuti, vero Guido? Non ce la fai masticare? Не може, твердий.
No, è cruda.
Crudo, твердий, твердий. Вже розділилася на завтра, це на зараз. Другий раз будемо пробувати макарон, другий раз уже. Зараз я попробую. Для мене це вже це так Гвідо. М. Guido, assaggiamo altra volta. Оп. No?
Al dente, buona.
Più. Ora va bene, vero Guido? Perché già venti minuti che si cuoce. Ora basta così. Через цей друшляк будемо брати. Mm. Окей. Виглядає. Він тортеллі, такі пироги ліпше любить їсти. Ну, вчора італійка давала вчора і після вчора. То сьогодні буде макарон. Це на завтра поставлю в холодильник. Buon appetito!
Grazie.
Le penne va bene, Guido?
Sì, sì.
Sì, bravo. Стакан. І знову таблетки треба дати. Всякі таблетки ось тут є. І тут в мене є список, що я маю давати. Ось тут. Ось тут, ось тут в цій книжці.